Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтесь на цей канал, переглядайте наші відео, слухайте наші розмови, коментуйте їх, ставте уподобайки. Я переконаний, вам сподобається. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про таке страшне слово, як дефолт, про те, що очікує Україну найближчим часом, а також про не менш страшні в лапках, звісно, наміри нашого уряду дещо підкоригувати соціальні виплати українців. І до цієї розмови я запросив економіста, виконавчого директора економічного дискусійного клубу Олега Пендзина. Вітаю вас, пане Олеже. Отже, отже, слово «дефолт» з легкої руки журналу «Економіст» ми дізналися, що Україна має буквально місяць для того, щоб вирішити свої фінансові питання, закрити питання з кредиторами, бо інакше буде дефолт.
Я вас також вітаю.
Наскільки, на вашу думку, є реальними такі перспективи?
Ой, слухайте, ми в такому стані знаходимося з вами з двадцять другого року. Вже е, в двадцять другому році, літом, постало питання щодо е, реструктуризації наших боргів по комерційних запозиченнях. Ну, тобто, дивіться, Україна е, може брати гроші в різних місцях. Україна може брати гроші з міжнародних фінансових організацій, це Світовий банк, Міжнародний валютний фонд. Ми беремо гроші е, Україною як сувереном, тобто от з Європейського Союзу там п'ятдесят мільярдів євро, та, там, від Сполучених Штатів Америки, від конкретних країн. І е, є ще один напрямок, це комерційні запозичення, коли Україна друкує облігації зовнішні, так звані євробонди, і продає їх на зовнішніх ринках. Якщо е, по Міжнародному валютному фонду, по е, співпраці з Європейським Союзом, там е, гроші паралельно е, обтяжуються певними політичними вимогами, які, ну, от по Європі там Ukrainian Facility програма, де є перелік е, наших обов'язкових е, реформ, які треба зробити. По Міжнародному валютному фонду є меморандум, де там виконати треба маячки. То з євробондами все дуже просто. Це чисте запозичення, ви вийшли, продали е, облігації на міжнародному ринку, отримали гроші, сплатили податки, які однозначно вищі, ніж там в інших випадках, але там жодних якихось додаткових там політичних вимог немає. Тобто Україна до двадцять другого року випускала євробонди, в нас е, настали певні виплати в двадцять другому році. Е, через фінансовий стан ми домовилися з кредиторами відтермінувати сплату до літа двадцять четвертого року. Тоді в двадцять другому році думалося, що до, до літа двадцять четвертого року війна закінчиться. І, власне, серпень місяць це є час закінчення е, того відтермінування, яке було. На сьогоднішній момент загальний обсяг боргів України двадцять мільярдів доларів по комерційних запозиченнях оцих євробондів. І дійсно термін стікає першого серпня. Але е, я абсолютно впевнений, що дефолту не буде. Ми домовимося однозначно. Другий момент. Е, з нами кредитори теж хочуть домовитись. І зараз питання е, полягає не в тому, е, як швидко ми будемо віддавати, хоча це також обговорюється, там двадцять сьомий рік плюс. Е, питання йде, е, скільки е, наші кредитори готові списати боргу з тих двадцяти мільярдів. Чому? Я поясню, в чому є нюанс. Дивіться, е, взагалі будь-який тримач українських облігацій може витягти гроші в будь-який момент. Тобто ті облігації котуються на міжнародних фінансових ринках і можна там доларову облігацію сьогодні українську продати за сорок центів. І е, основна маса сьогоднішніх наших кредиторів саме так і зробила. Тобто вона викупила українські борги з дуже великим дисконтом. Тобто е, вона викупила на сьогоднішній момент українські борги м, по сорок центів за долар і пред'явила Україні на виплату з надією, що Україна погодиться платити е, більші цифри, ніж ті, що я назвав. Україна каже, ні, хлопці, давайте по-інакшому, давайте ми е, беремо на себе зобов'язання виплатити сорок центів з долара під сім з половиною відсотків річних з двадцять сьомого року, а останнє ви нам списуєте. Наші кредитори кажуть, ні, це дуже погано, ідея, давайте ми готові списати двадцять два відсотки, а останнє ви будете платити. І сьогодні, власне, йде основне, ну, от, домовляння з приводу того, а скільки конкретно відсотків буде списано, двадцять п'ять чи більше. І, власне, на цьому, на цій домовленості якраз і є питання е, погодження реструктуризації подальшої цих боргів. За нашою спиною стоїть Міжнародний валютний фонд. Він нам допомагає в тому питанню. Ми разом з ним е, спілкуємося з нашими кредиторами. І я думаю, що це питання буде вирішене. До речі, я хочу нагадати, що щось подібне нам допомагав Міжнародний валютний фонд в п'ятнадцятому році. Пам'ятаєте, тоді міністром фінансів була пані Яресько.
І тоді ми домовилися щодо реструктуризації нашого боргу. Там були випущені варанти на частинку боргу, там свої нюанси були, але е, ніхто тоді дефолт не об'явив. Більше того, е, наші партнери, що дають нам гроші країні як суверену, е, не хочуть, щоб був дефолт. Нащо? Ну, нащо блокувати рахунки? Нам це потрібно для того, щоб боротися з ворогом. Тому е, жодних тих блокувань рахунків не буде, жодного дефолту об'явлено не буде. Особливо, якщо ще врахувати момент, що всі ті фінансові компанії мають чиюсь юрисдикцію, чи американську, чи європейську. І завжди є дуже важливими позиція е, політичного керівництва тих країн, де вони тримають юрисдикцію. Якщо, наприклад, та сама адміністрація Сполучених Штатів Америки скаже: хлопці, ну давайте вже йдіть на поступки, тому що нам не можна, щоб Україна об'явила дефолт. Як правило, керівництво компанії, топ-менеджери намагаються прислуховуватися до політичного керівництва країн, де вони платять податки, де вони знаходяться в якості основної юрисдикції. Тому, як на мене, питання е, дефолту точно буде вирішене, його не буде. Е, найголовніше питання, на яких умовах Україна пристане до реструктуризації боргу. Тобто, скільки буде, власне, який відсоток буде списаний. двадцять два відсотки – це замало, тому що вони купили сьогодні за українські боргові зобов'язання за сорок центів за долар, а хочуть, щоб ми їм вернули вісімдесят центів за долар. То, вибачте, будь ласка, для них це буде дохідність сто відсотків річних. Ну, це, це жахлива дохідність, такої дохідності немає ніде. Навіть якщо це розтягнеться на два роки, ну хай п'ятдесят, вибачте, будь ласка, відсотків річних. Ну це фантастичні цифри, такого, такої дохідності ніхто ніколи не дає. Тому, як на мене, зараз буде достатньо серйозне обговорення, яке закінчиться однозначно якимось рішенням, але точно не такими шаленими дохідностями для тих фінансових компаній.
Пане Олеже, зараз повернемося від таких глобальних проблем українських до наших внутрішніх проблем. І однією з таких резонансних новин стало повідомлення народного депутата е, Железняка, який є членом фінансового комітету, про наміри Кабінету міністрів відмовитися від підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму, що в свою чергу потягне заморожування всяких соціальних виплат. Наскільки це є реальним і чи, на вашу думку, чи не пов'язане повідомлення вже сьогоднішнє з анонімних джерел е, про те, що президент Зеленський незадоволений е, головою уряду Денисом Шмигалем?
Дивіться, я зразу поправлю, щоб не було там якогось непорозуміння. Мова не йде про замороження, про припинення соціальних виплат.
<clears throat> Замороження соціальних стандартів – це означає, що соціальні виплати не будуть підвищуватися. Тобто держава буде виплачувати сьогоднішню цифру, яка встановлена, не буде підвищення. І це в дійсності є проблема. Чому? Тому що от пан Железняк не до кінця висвітлив всю ту проблематику, а проблема в дійсності є. Дивіться, ми з вами чомусь, говорячи про ріст цін, ми забуваємо про доходи. Говорячи про доходи, ми не згадуємо про інфляцію. Ну, от дивіться, якщо, наприклад, в країні інфляція десять відсотків, а ваші доходи виросли на двадцять відсотків, то ви на десять відсотків стали краще жити. Ну, ви розумієте, про що я говорю, так?
Так.
Так само ситуація і тут. Е, нам говорять про замороження соціальних стандартів на двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, там, двадцять сьомий. При цьому забувають е, згадати про те, що цими самими е, документом, цим самим, е, власне, бюджетною декларацією закладається, що, наприклад, е, в двадцять п'ятому році очікується десять відсотків інфляції. Тобто соціальні стандарти не збільшуються, а ціни виростуть на десять відсотків. Що це означає? Це означає, що ми з вами втратимо десять відсотків реальних доходів населення. Ну, розуміємо, так? І так от ситуація є, е, ну, по інфляції, там, двадцять сьомий рік, там, п'ять з половиною, двадцять шостий вісім з половиною. Ну, тобто, якщо то все порахувати, ну, при тому, що очікується, що не будуть зростати соціальні стандарти в цей час, ну, це реально вдарить по кишені людям. І е, в чому пояснення? Ну, ми ж з нами, з вами знаємо, та, що всі соціальні видатки сьогодні фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги наших партнерів. Це то, що ми з вами заробляємо, воно все йде на безпеку оборону. До речі, на наступний рік очікується значне зростання витрат на безпеку оборону. Тобто цей рік ми заклали один і сім трильйона, а на наступний рік два і два трильйона на безпеку оборону. Це означає, що ну, десь взяти маються додатково триста п'ятдесят — чотириста мільярдів гривень в державному бюджеті. Тобто це буде означати наступне, що уряд точно буде підвищувати податки, ті податки точно будуть вкладені в ціну товару, і та ціна товару зросте приблизно, ну, товарів і послуг, тарифів, зросте на десять відсотків. Для нас, тобто ми з вами точно будемо мати інфляцію десять відсотків гарантовано, при цьому соціальні стандарти рости не будуть. Тобто ми з вами планується, що ми станемо з вами бідніші. Е, ну, принаймні, двадцять п'ятий двадцять шостий рік так точно. Тобто Видно, що наші партнери чітко сказали, що вони фінансувати підвищення соціальних видатків для українців, так як це сталося у двадцять четвертому році, не будуть. Тобто ми розуміємо з вами, що ті всі речі, про які ми зараз з вами говоримо, це ж, ну, добре, ви можете фінансувати збільшення соціальних видатків, коли ви заробили на це. Якщо ви не заробили, якщо ви пішли просити кредит, вам кредит не дають, ну, то які претензії, вибачте, будь ласка, можуть бути до кредиторів? Вони не хочуть давати кредит більше. Або будуть давати кредит в межах тих обсягів, що були досягнуті до сьогоднішнього моменту. До речі, коли ми з вами уважно подивимося, то е, на наступний рік очікується десь трильйон двісті, трильйон триста дефіциту бюджету. Тобто той обсяг, який цього року мільйон шістсот, трильйон шістсот мільярдів. Тобто оце зменшення дефіциту бюджету, яке закладено в бюджетній декларації, воно говорить про те, що, ну, ми, власне, тверезо ставимося до можливості наших партнерів нарощувати нам макрофінансову допомогу. З точки зору того, що дійсно нас в листопаді місяці чекають американські вибори президента, то що сьогодні відбуваються серйозні зрушення в політичній структурі Європейського Союзу, подивіться, що робиться по результатах парламентських виборів у Франції, ультраправі приходять до влади. Тобто ці питання, вони мають місце бути. І бюджетна декларація, вона ж не, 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 там не просто підготовлена, що хтось там дуже сильно не хотів піднімати людям, власне, рівень життя. Мова йде за інше, мова йде...
Пане Олеже, мусимо, мусимо завершувати цю цікаву розмову.
Так.
Я вам дякую, я сподіваюся, продовжимо її найближчим часом. Слухачам нагадаю, що гостем студії, віртуальної студії у нас був економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. А дивитися нас ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати програму «МАРКЕР ПОДІЙ» ви можете щобудня на хвилях еф ем Галичина о шістнадцятій п'ятнадцять та о сімнадцятій п'ятнадцять. Будьте з нами.